Новий світанок – проголошення незалежності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна зробила монументальний крок. Вона проголосила свою незалежність від розпадаючого Радянського Союзу. Цей історичний момент настав після невдалого путчу в Москві. Український народ переважною більшістю голосів проголосував за свободу на референдумі. Вони обрали самовизначення замість радянського контролю. Синьо-жовтий прапор, символ золотого неба над пшеничними полями, став маяком надії. Тризуб, давній символ українського суверенітету, був відновлений як національний герб. Це ознаменувало початок нової ери для України, сповненої як обіцянок, так і невизначеності. Декларація незалежності була не просто символічною. Це була потужна заява про національну ідентичність. Українці, довго позбавлені власної мови та культури за радянського панування, прийняли свою новознайдену свободу. Розпад Радянського Союзу залишив порожнечу. Україна з її родючими землями та промисловим серцем була рішуче налаштована прокласти свій власний шлях. Однак дорога попереду була вимощена викликами. Спадщина радянського економічного безгосподарства та політичних репресій кидала довгу тінь на новостворену незалежну державу. Ціна свободи – економічні та політичні виклики. Перші роки незалежності були позначені складним переходом. Командна економіка радянських часів розвалилася. Україна зіткнулася з гіперінфляцією та економічними труднощами. Промислове виробництво впало, безробіття зросло. Люди намагалися адаптуватися до нової реальності ринкових сил та приватної власності. Перехід від централізовано планованої економіки до ринкової виявився болючим для багатьох. Політична нестабільність додала до заворушень. Український уряд боровся з визначенням своєї нової ідентичності на світовій арені. Він успадкував складний політичний ландшафт від радянської епохи. Корупція була повсюдною, верховенство права було слабким. Країна була затиснута між своїм радянським минулим та невизначеним майбутнім. Перетягування канату між Росією та Заходом за вплив у регіоні додало ще один шар складності. Боротьба за владу – президент проти парламенту. Українська конституція, прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, встановила напівпрезидентську систему. Це призвело до боротьби за владу між президентом та парламентом. Президент, як глава держави, мав значні повноваження. Однак парламент, відомий як Верховна Рада, тримав у руках гроші та контролював законодавство. Цей поділ влади, це призначений для забезпечення системи стримувань і противаг, часто призводив до бездіяльності та політичних маневрів.
Президент і парламент часто представляли різні верстви суспільства та мали суперечливі плани. Це призводило до політичної нестабільності та частих урядових криз. Боротьба за владу між двома гілками влади перешкоджала здатності України вирішувати свої нагальні економічні та соціальні проблеми. Відсутність єдиного політичного фронту ускладнювала проведення реформ та залучення іноземних інвестицій. Розділ четвертий. Ера Кучми. Балансування. Леонід Кучма, колишній директор заводу радянських часів, став другим президентом України в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він обіцяв стабільність та економічні реформи. Президентство Кучми, яке тривало два терміни з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі п'ятий рік, було часом як прогресу, так і невдач. Він керував впровадженням нової валюти, гривні, та ініціював деякі ринкові реформи. Ці заходи допомогли стабілізувати економіку та стримати гіперінфляцію. Однак правління Кучми також було заплямоване звинуваченнями в корупції, кумівстві та авторитарних тенденціях. Його уряд був замішаний у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе, активного критика режиму. Цей скандал заплямував репутацію Кучми та викликав обурення громадськості, що призвело до масових протестів, відомих як «Україна без Кучми». Незважаючи на ці виклики, Кучмі вдалося зберегти делікатний баланс сил між Росією та Заходом. Він зіграв вирішальну роль у забезпеченні територіальної цілісності України, підписавши Будапештський меморандум в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, в якому Росія, Сполучені Штати та Велика Британія зобов'язалися поважати кордони України в обмін на відмову від ядерного арсеналу. Розділ п'ятий. Кримська напруженість – знак майбутнього. Кримський півострів, з його переважно російськомовним населенням та історичними зв'язками з Росією, залишався потенційною точкою займання протягом усієї незалежності України. Росія утримувала військово-морську базу в Севастополі, Крим, за договором оренди. Ця присутність підживлювала напруженість між Україною та Росією, особливо в періоди політичних потрясінь. Український уряд стикався з постійним тиском з боку Москви, щоб надати Криму більшу автономію та захистити права російськомовних. Ця напруженість жевріла під поверхнею, час від часу вибухаючи протестами та політичними маневрами. Питання статусу Криму залишалося невирішеним, кидаючи тінь на майбутнє України та підкреслюючи вразливість країни до зовнішнього впливу.